Тепле осіннє сонечко лагідно бавиться жовто-багряним листям дерев, чи яскравою білизною розцвітають вишневі садки, чи голосисто зачаровують своїм співом літньої ночі солов'ї, воно завжди прекрасне, моє село, моя рідна Гонората. Чомусь дуже хочеться, щоб про неї знало якнайбільше людей, і я спробую коротко познайомити вас з його історією. Майже сто шістдесят років минуло, як на цих землях оселилися наші предки. Село розташоване на північний захід від міста Подільськ на відстані дванадцять кілометрів. Через село протікає річка Сухий Ягорлик, яка бере початок за три кілометри на захід від села. Перші речові пам'ятки проживання людей на нашій території датуються часами трипільської культури, третім-четвертим тисячоліттям до нашої ери. На початку вісімдесятих років вісімнадцятого століття землі села були подаровані за заслуги в російсько-турецькій війні відставному полковнику графу Едуарду Едуардовичу Ронкієру, після смерті якого землю успадкували його сини Міхай та Казимір. Старший син, граф Міхай, побудував своє помістя в лісі між Гоноратою і Затишшям, де тепер знаходиться лісничий кордон. Отримував прибутки від землі, здаючи її в оренду, розводячи свиней, овець, коней, вирощуючи цукровий буряк. В його господарстві був водяний млин, використовувалась техніка, тракторні плуги та молотарки. Молодший син старого графа Казимір поселився на місці теперішньої бази відпочинку, колишній піонерський табір. Там були побудовані господарські приміщення, посаджено парк, який зберігся донині. За словами старожилів, граф Ронікієр привіз із собою приблизно сорок осіб поляків-батраків, які після втечі поміщиків в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році за кордон заснували поселення Затишшя. На сьогоднішній день в селі Затишшя проживає близько тридцяти чоловік, які мають польське коріння. Від господарів графських маєтків у моїх прабабусь Христі та Федори залишилися порцелянові пляшки та вазочки, на дні однієї з яких вигравірована велика літера «Р». Напевно, це родинна цінність сім'ї Ронікієрів. Проходив час, життя тривало. Пережило село переворот тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, буремні роки громадянської війни, боротьбу з різними бандами, що тероризували мирне населення, колективізацію. Перший колгосп «Сотрудник» був створений у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік на території села існували колгоспи восьмого партз'їзду, імені Маленкова, імені Ткаченка, Україна, Новий путь, імені Енгельса. Наші односельці сумлінно працювали на рідній землі. Поля засівалися зерновими культурами, цукровими буряками та овочами. Земля давала великі врожаї, завдячуючи трактористам, нормовичкам, комбайнерам, серед яких і Микола Михайлович Колбаса, нагороджений орденами Трудового Червоного прапору та знаком пошани.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на території сіл Гонората та Затишшя був утворений новий колгосп «Україна» під керівництвом Володимира Сакари. Були побудовані нові корівники, свинарники, збільшилось поголів'я великої рогатої худоби. Сільський автопарк поповнився новенькими автомобілями, прокладена бетонна дорога до села Затишшя. В березні двохтисячного року сталася остання реорганізація колгоспу, і землі перейшли до фермерських господарств. Орендують землі С В К «Дружба народів» та ТОВ «Новоселівське» Великомихайлівського району. В селі також працюють кілька фермерів, які мають невеликі ділянки. Це Валерій Патреніка, Сергій Нігруца, Андрій Сакара, Петро Пироговський. Не менш цікава історія культурного розвитку нашого села. Перша сільська школа була відкрита в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році і називалася школою грамоти. А в тисяча вісімсот дев'яносто другому році вона була перейменована в церковну приходську. Складалася з трьох класів, знаходилась на місці сучасної школи і навчала сто десять — сто двадцять школярів. До тисяча дев'ятсотого року грамоти навчав дяк місцевої церкви. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році була побудована нова школа з чотирма класами, а в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році початкова школа була реорганізована в семирічну. Навчання велося українською і молдавською мовами, а під час окупації – румунською. Йшов час, змінювались покоління учнів, прізвища вчителів та директорів. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році школа стала восьмирічкою. На початку сімдесятих років була побудована нова двоповерхова школа, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вона стала дев'ятикласною. Сьогодні школа носить назву Гоноратська гімназія, а очолює її Ворона Володимир Іванович. Під його керівництвом працює колектив вчителів кількості одинадцяти педагогів, двоє з яких є відмінниками народної освіти. Це Ворона Володимир Іванович та Осадчук Раїса Іларіонівна. У дві тисячі сімнадцятому році після створення Куяльницької Т Г приміщення школи зазнало багато позитивних змін. Замінено вікна на нові енергозберігаючі, а в класних кімнатах проведено сучасні ремонти, придбано нові меблі. В школі працює комп'ютерний клас. На сьогоднішній день наша школа – це сучасне, затишне, красиве приміщення, де дзвенять дзвінкі голоси школярів і горять жагою пізнання невідвіданого їхні очі. Перші дитячі садочки були відкриті в період Голодомору в сільських хатах, де підгодовували маленьких дітей мамалигою. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на місці сучасного дитсадка було побудовано дерев'яне приміщення. Дошкільна установа працювала допізна, так як батьки працювали на полі до восьми годин вечора. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році було відкрито дитячий садок в новому просторому приміщенні, побудованому Котовським П М К, забезпечений кваліфікованими педагогічними кадрами. Сучасний ж дитячий садочок носить назву «Капітошка» і очолює його Паскаль Валентина Степанівна. Просторі, яскраві, теплі приміщення дитсадку щоранку наповнюються дзвінким дитячим сміхом. Про охорону здоров'я мешканців Гонорати дбає сільський фельдшерський пункт.
який очолює Ольга Луківна Якубовська. Перший ж медпункт в селі був відкритий ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Не одне покоління гонорадців пам'ятає фельдшера Аллу Василівну Рибак Яроцьку, справжнього професіонала своєї справи. Саме при ній набула популярності така форма роботи, як сільська сандружина, яка неодноразово отримувала призові місця на фахових змаганнях. Історія Гоноратської сільської бібліотеки починалася зі створення хати-читальні в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, яка розміщувалася в приміщенні церкви, де одночасно працювали і клуб, і сільська рада. В роки війни бібліотека була знищена і тільки в повоєнні роки поступово почала відновлюватись. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по дві тисячі третій рік бібліотеку очолювала Якубовська Галина Митрофанівна, яка сорок п'ять років віддала служінню улюбленій справі. Людина активної життєвої вдачі Галина Митрофанівна створила хор «Ланку», який було присвоєне звання «Театр народної пісні». Колектив був учасником багатьох районних та обласних фестивалів, де здобував заслужені нагороди. Але найбільшою нагородою для хору «Ланки» була любов односельців, адже жоден концерт в селі не проходив без їхнього виступу. В дві тисячі дев'ятому році бібліотека розмістилася в новому приміщенні сільської ради. Завідуючою бібліотеки працюю я, Світлана Кирилівна Якубовська. Тепер це сучасна бібліотека з великим книжковим фондом, з інтернет-центром. Особливого розквіту бібліотека зазнала після створення О Т Г. На сьогоднішній день це затишні приміщення, оснащені новими меблями, це полички з новими книжками, комп'ютерна техніка і навіть великий аерохокей для дитячого дозвілля. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році в селі був відкритий сільський клуб, де проводились виступи самодіяльних і учнівських колективів. Вечорами при гасових лампах селяни збирались на вечорниці, під балалайку та гармошку проводилися танці, проходили загальносільські і колгоспні збори, демонструвалися кінокартини. А після війни грав сільський духовий оркестр з двадцяти п'яти учасників, керівник Іван Венгер. Жодне свято в районі не проходило без виступу гоноратських артистів. На концерт до міста Котовська виїжджали на чотирьох-п'яти бортових машинах. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році відкрилося нове приміщення сільського клубу з кінобудкою, з глядацькою залою, сценою. Клуб завжди був переповнений глядачами, які довго не хотіли відпускати виступаючих зі сцени. Пролетіли роки, вкрилися срібною сивиною скроні молодих тоді артистів, когось забрали небеса. Але життя продовжується. І так само спішать на репетиції вже молоде покоління, і так само повна зала глядачів на концертах. Але вже в новому, оновленому після капітального ремонту будинку культури, директором якого є Валерій Горун. Трагічною сторінкою в історії нашого села була Друга світова війна. триста одинадцять наших односельчан пішли на війну і сто сім не повернулися додому, навічно залишились лежати в далеких могилах. Село перебувало під румунською окупацією.
А одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року воно було звільнено від нацистів. Сьогодні не залишилось жодного живого ветерана війни, але їх імена навічно залишилися в пам'яті односельчан. Імена сто сім бійців, які не повернулись з війни, викарбовані на плитах пам'ятника, до якого приходять з квітами односельці та низько схиляють голови в пам'ять про їхній подвиг. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, ми є складовою частиною Куяльницької сільської об'єднаної територіальної громади, яку очолює наш односелець Сергій Миколайович Паламарчук, який ходив до нашого садочка, закінчив нашу гоноратську школу. Очільником Гоноратського старостинського округу є Павло Васильович Бурдейний. На сьогоднішній день населення сіл Гонората та Затишшя складає приблизно сімсот чоловік. Значні зміни відбулися в селі за цей час. Заасфальтовані майже всі дороги по селу, проведена водогінна мережа до садиб населення, підключене вуличне освітлення. А скільки радості та втіхи від дитячої площадки отримують наші маленькі мешканці. Школа та дитсадок радують погляд новими вікнами, проведений капітальний ремонт будинку культури, територія якого огороджено новим парканом, подвір'я викладено плиткою та заасфальтоване, перекрито дах в дитсадку, в клуб, дитсадок та бібліотеку завезено нові меблі. Благоустрій села продовжується. Така історія мого села, клаптика мого світу, частинки великого всесвіту. І мимоволі задумаєшся, як же добре, що я народилася саме тут. Дякую Богу за цю святу землю.